Щороку в загальноосвітніх закладах міста, школах та садочках проводиться анкетування. Батькам пропонують обрати, на їхню думку, найкращий відпочинок для своєї дитини. Зазвичай бориспільці надають перевагу морю, каже начальник освіти й науки Тетяна Чернойван.
Моя думка така, що це неправильно і не обов'язково відпочинок може бути організований тільки на морі. У нас на Україні дуже багато цікавих куточків, дуже багата природа. Наприклад, я особисто дуже полюбляю Карпати, Закарпатський край. Дуже прекрасно можна і в гарних умовах, природних умовах відпочити на Полтавщині. Та і навіть у нас на Київщині є дуже багато дитячих оздоровчих закладів, які розташовані в таких краєвидних місцях і на березі річки, в лісі. І дійсно спеціалізовані дитячі заклади, які організують для дітей дуже цікаве дозвілля і нададуть послуги з оздоровлення.
Цього літа вже відпочили 52% дітей міста. 11-річний Олексій нещодавно повернувся з табору. 3 тижні хлопець провів в місті Одеса, в дитячому центрі «Молода гвардія». За цей час встиг поїздити на екскурсії та взяти участь в різних конкурсах та квестах.
Мені все сподобалось. Як нас водили в цирк, в театр. Ми брали участь в конкурсі по флорболу і зайняли ми друге місце. Це коли нам давали клюшки і м'ячик був, і ми одягали спортивну форму і ми бігали по полю.
Методист з управління освіти Надія Липовецька розповідає про те, як витрачено кошти з міського бюджету на оздоровлення дітей Борисполя.
За рахунок міського бюджету, а саме використано фактично 207 тисяч 500 гривень. Сюди входять оздоровлення дітей, відпочинок наших в таборі, як я вже говорила, в Літках, Любич табір, 52 дітей. Сюди входять дітки, які відпочивали, 233 дитини у таборі у таборах з денним перебуванням. Також 16 дітей це із реабілітаційного центру «Наш дім». На сьогоднішній день вони також відпочивають на морі, на них виділені кошти з міського бюджету, а саме 64 тисячі 400.
Відпочивали також 57 дітей. Це профільна школа юного туриста, саме при Центру туризму краєзнавства. І отже, це сума 270 тисяч 500 гривень. Всіх дітей 358 дітей за рахунок міського бюджету.
Також пані Надія розповідає про відпочинок дітей за кошти державного бюджету.
За рахунок бюджетних коштів, державних коштів також наші діти оздоровлюються. На сьогоднішній день наші діти, а саме в Артеку відпочивали 7 дітей. В Молодій гвардії 8 діток відпочивали. В дитячому оздоровчому закладі «Факел», який знаходиться в Керчі, також відпочивали наші діти. В санаторії «Чайка», який знаходиться у Циблі Переяслав Хмельницького району, 4 дітей. Троє дітей в скаутському таборі, який знаходиться в селі Циблі Переяслав Хмельницького району. 15 дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, відпочивали у санаторії «Лісова пісня», Хмельницька область. І буквально 20 числа ми відправили групу також саме даної категорії дітей, 15 діток, у Миколаївську область, санаторій «Очаків». І спілкуючись з керівником групи, дітки дуже задоволені відпочинком.
Учениця загальноосвітньої школи номер 3 Адріана теж відпочивала в «Молодій гвардії». Каже, що в захваті від поїздки.
Мені там дуже сильно сподобалися квіти, як наші вожаті виступали. В зоопарк ми ходили, що ми ходили на всякі прогулянки містом прогулювали. Ми ходили на всякі цирки, театри.
Опікунка 9-річної Адріани Галина Харечко задоволена, що дитина відпочивала в місті Одеса.
В даний час дитина приїхала з моря, де відпочивала в Молодій гвардії у місті Одесі. Дитина приїхала дуже задоволена, за що я вдячна дуже нашому колективу нашого міста і колективу Молодої гвардії. Сказали, що є путівка для дитини. Вона неодноразово, кожен год відпочиває дитина. Велике спасибі, що дають дітям путівки, і вони відпочивають, але саме більше їй там сподобалося. Все було хорошо, я їй завжди дзвонила, дитину питалася, дитина казала, що харчують дуже хорошо, вона задоволена, все дають, навіть стільки, що вона не поїдала.
Відпочивали в таборах, в санаторіях та в турпоходах і діти працівників підприємств нашого міста. Докладніше розповідає Тетяна Чернойван.
Підприємства, організації, установи нашого міста також оздоровлюють дітей своїх працівників.
І це, між іншим, передбачено законом про організацію оздоровлення і відпочинку дітей. В цьому році, на сьогоднішній день, у нас таким чином охоплено відпочинком і оздоровленням 102 дитини. І мені дуже хочеться сьогодні подякувати керівникам таких підприємств, організацій нашого міста, як Київцентр Аеро, аеропорт нашого міста, аеропорт Бориспіль, водоканал, ЖРЕУ, комунальне підприємство ЖЕК-1, товариство «Агробудмеханізація», ну і голові профспілкового комітету працівників освіти міста Борисполя. От завдяки їхнім зусиллям і старанням 102 дитини нашого міста, 102 дитини їхніх працівників охоплені відпочинком і оздоровленням.
Маленькі бориспільці оздоровлюються в найкращих санаторіях та таборах України, каже Надія Липовецька.
Я формую групу. Із 9 діток буде складатися наша група. Це перебування наших дітей, які поїдуть 10 серпня у дитячий оздоровчий заклад санаторного типу, який називається Славутич. Знаходиться він в Переяслав-Хмельницькому районі. Це один із найкращих дитячих закладів по Київській області. Особисто я там була. Дуже гарні, надзвичайно гарні умови для відпочинку і, звичайно, для лікування, тому що там загального профілю дітки отримують лікування.
Відпочивали в літніх таборах і старші діти. Ані 15 років. Вона навчається в ліцеї дизайн освіта. Каже, про путівку дізналась від мами, якій зателефонували з управління освіти та науки. Ділиться своїми враженнями від поїздки.
Там вся молода гвардія як одна сім'я. Вони всі такі якісь дружні, немає такого, що хтось сам по собі. Це найбільше сподобалося. У нас було багато конкурсів, танцювальний, спартакіада. Напевно, на спартакіаді було саме цікавіше, коли там три табори – сонячний, зоряний та прибережний. І коли кожен табір підтримував саме свій, це було настільки емоцій, це просто не передати словами.
Щоб батьки не хвилювалися, працівники управління освіти та науки розробили спеціальний банк керівників, які відповідають за відпочинок та оздоровлення дітей, каже Надія Липовецька.
Хочу запевнити батьків, які відправляють дітей на відпочинок саме через управління освіти, тому що ми є координаторами даного процесу, пишуться накази, завіряються всі списки, призначаються керівники груп, на яких покладається відповідальність за життя дітей.
Керівниками вони перебувають там в оздоровчих закладах, звичайно, намагаються їхнє дозвілля організувати найкращим чином. Вони їздять на екскурсії, відвідують місця знамениті, саме де відбувається відпочинок. І коли батьки пишуть заяви, то, звичайно, вони перепитують, а хто ж саме їде керівниками. То, звичайно, в нас є банк даних керівників, які практично кожного року возять дітей. І це є педагогічні працівники, які вміють працювати із дітками. І коли повертаються наші керівники з відрядження, з відпочинку з дітками, привозять з собою подяки, грамоти за гарну їхню роботу саме в тому чи іншому дитячому закладу. То, звичайно, ми пишаємося такими людьми.
Літо завершується та попереду ще цілий місяць. Тому не гайте часу, пишіть заяви та відправляйте дітлахів на відпочинок.
Дуже б хотілося, щоб справа організації відпочинку і оздоровлення дітей була справою кожного громадянина нашого міста. Не тільки щоб про це турбувався і дбав наш виконавчий комітет Бориспільської міської ради, не тільки щоб турбувалися школи і педагогічні працівники, а й більше турбувалися про організацію відпочинку і оздоровлення всі керівники підприємств, організацій, приватні підприємці, на підприємствах яких працюють працівники, щоб вони всі турбувалися і дбали про відпочинок і оздоровлення дітей своїх працівників. Ну, я так думаю, що кожен дорослий громадянин має думати і дбати про відпочинок діток. І дуже б хотілося, щоб кожна дитинка влітку відпочила, набралася здоров'я, щоб із великим задоволенням, міцним здоров'ям і натхненням діти 1 вересня приступили до навчання в школі.